Привіт, друзі! Ви на хвилі подкасту «SPUtalks». Мене звати Данило Щоголь, я виконуючий обов'язки голови студентського парламенту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І сьогодні ми будемо розбиратися, наскільки ж наш університет є міжнародним, де готують класиків дипломатії та де взагалі готують дипломатів України. І сьогодні разом зі мною на зв'язку мій співведучий Юрій Петрик, голова Ради студентів Навчально-наукового інституту міжнародних відносин. Юра, дякую, що завітав сьогодні, і давай говорити, розбиратися, що таке ІМВ, які ходять міфи взагалі. Вітаю тебе.
Привіт, Данило. Радий бути тут. Власне, ми сьогодні в моєму рідному інституті записуємо цей подкаст. Почнемо з міфів. Власне, є багато міфів про наш інститут, але, напевно, найбільш поширений міф – це про таких мажорів чи зверхніх людей з І М В. Це не є так. Наші студенти такі ж студенти, як і на інших підрозділах К Н У, і в інших університетах. Ось це насправді дуже чуйна спільнота, де ти не відчуваєш себе самотнім, бо кожен готовий тобі прийти на допомогу, незважаючи на які ти спеціальності, курсі. Тобто у нас дуже класна спільнота. І саме тому це формує нашу спільноту, хочуть студенти ставати кураторами, йти в приймальну комісію, бо в них просто от внутрішнє бажання комусь допомогти, щось порадити.
Угу.
Ну, власне, такі вони міжнародники.
Угу.
Ось. І завдяки цьому бажанню щось робити, щось створити, допомагати, у нас і формується наше О С С, про яке ми з тобою, напевно, поговоримо трішки пізніше.
Так, ми, ми точно поговоримо. Трошки історію про цю аудиторію. Коли ми домовлялись про неї, коли говорили з заступницею директора, вона питає, вам яку аудиторію? Я кажу, ну класну аудиторію. Кажу, там, де записувався Кулеба. Вона каже, там, де записувався Кулеба, це хороша, але в нас є козирна. Я думаю, ну яка ж там козирна аудиторія? І, власне, сьогодні ми тут записуємося, да, записуємо тут низку подкастів, тому дуже дякую за гостинність, дуже дякую, що прийняли нас тут. І дуже класно підмітити, що ти на початку розказав, да, якісь частину про міфів, про студентську спільноту, тому що дійсно навколо ІМВ можуть ходити якісь, ну, типу, упередження, знаєш, особливо людей, котрі не заглиблювалися в питання навчання в навчально-науковому інституті міжнародних відносин і тому подібне. Тому розкажи трошки про ваші спеціальності, можливо, де ти навчаєшся, і от для наших глядачів, кого готують на ІМВ, хто ви тут, чим ви займаєтесь?
Кого готують? Ну, ще трішки про міфи. Іноді, коли ти можеш взяти таксі з дому до І М В, Таксистам буде легше запитати, а ти з КІМО?
Угу.
Чи по КІМО? Ні, ми з І М В. Або Ен Ен І М В, якщо офіційніше.
Ага. Угу.
Ось, в нас є шість освітніх програм. Це в нас міжнародні відносини, міжнародне право, міжнародні комунікації, міжнародні економічні відносини, міжнародне регіонознавство і моя міжнародний бізнес.
Угу.
Власне, розкажу трішки про свою освітню програму «Міжнародний бізнес». Цікаво було на неї вступити. Мій вибір був одразу на неї, тому що вона поєднувала одразу багато і економічний напрямок, і я вважав, що вивчу щось трішки з дипломатії, тобто таке поєднання, вважав, що це буде універсальне.
Угу. Угу.
В принципі, так і вийшло, але все ж у нас більш нахил на економічну діяльність, на дивитися, як працюють бізнеси, якщо буквально дивитися на мікроекономіку.
Угу. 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 Слухай, а чи є якась спеціальність, на яку подається найбільше студентів? Знаєш, от прям, от ви знаєте, що кожен рік от на цю спеціальність буде найбільший набір.
Тут навіть не думаю, чи це міжнародне право, тому що міжнародне право – це насправді дуже класна спеціальність. У нас вступають дуже активні, заряджені люди, і видно, що коли вони виписуються, це будуть люди, які захищатимуть наші інтереси в ООН, в міжнародних судах, тобто це наші майбутні юристи-міжнародники і наше майбутнє, власне.
Угу.
Якщо говорити про цю спеціальність, то ще з першого курсу наш супергерой, наша зірочка – це Іван Білас, це завідувач кафедри міжнародного європейського права.
Угу. Угу.
Ось він, про нього треба трішки згадати, тому що, по-перше, він в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році був обраний на Великій Раді гетьманом військ українського козацтва. Він був, він був, керував українською експедицією на Північний полюс, він майстер спорту, але, власне, ми ж говоримо про міжнародне право.
Солідно. Угу.
Ось він був одним із тих, хто писав Конституцію, тому що був депутатом кількох скликань від партії Народного руху. Саме такі спеціалісти і навчають наших студентів на цій спеціальності. І не тільки він, у нас багато класних викладачів на цій спеціальності.
Угу. Угу. А давай тоді таке ем, узагальнююче, можливо, питання по дипломатії. На які спеціальності готують дипломатів? На які спеціальності готують послів? От ти хочеш стати послом, так? Куди йти навчатися?
Ну, куди йти навчатися? В Інститут міжнародних відносин. Але якщо саме йти на спеціальність, то, напевно, найбільший, звичайно, шанс – це міжнародні відносини, як би це не звучало банально, тому що саме вони найбільш спрямовані на те, що я хотів вивчати там дипломатію, етикет, різну, вони роблять аналітику, ну, і вивчають мови, як і ми, власне, всі, вивчаємо одну чи дві мови.
Окей. Угу. Угу. Угу.
Ну, саме міжнародне право вивчає одну мову через навантаження з іншими юридичними документами.
Угу.
Ось, але, ну, власне, дипломатом може стати кожен.
Угу.
Кожен, хто вступив на всі спеціальності, та, в принципі, не тільки в І М В, але в І М В тебе найкраще підготує.
Угу.
стати послом.
Угу. Е, скажи, будь ласка, тобто ви готуєте таких змінотворців, людей, котрі змінюють історію або якось на неї впливають?
Ну, саме так, тому що багато наших випускників, власне, є, були і президентами, прем'єр-міністрами, депутатами, вони працюють в міжнародних організаціях. Тобто так, наші студенти, наші випускники змінотворці, і чудово те, що ці змінотворці приїжджають до нас в інститут, вони нас і викладають, вони до нас приходять з лекціями, і це чудово.
Угу. Угу.
Ну, власне, і це саме тому я хотів і вступити в Інститут міжнародних відносин через спільноту як і студентів, так і випускників, тому що одразу йде асоціація, що ти цей студент цього інституту, а отже, ти такий, як і його випускники.
Угу. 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 А, слухай, тоді якщо говорити там умовно трьома словами, як би ти міг описати І М В, які б слова це були?
Три слова. Давай розшифровка І М В. Це ініціативи, і М можливості, і В виклики.
Окей. Окей, так універсально під, підсумував цю, цю формулу.
Так.
Якщо говорити про спеціальності, на яку подається невелика кількість студентів, так, але яка заслуговує нашої уваги, тому що вона є перспективною.
Заслуговує нашої уваги це міжнародне регіонознавство. Так, справді це спеціальність, де найменша кількість студентів, і це така специфіка. Хотілося б насправді, щоб було більше студентів цієї спеціальності, тому що для нашої країни дуже важливо вивчати інші регіони, бо в нас зовсім небагато спеціалістів, які спеціалізуються на цьому, на відміну, наприклад, від Росії, де ця спеціальність дуже-дуже сильно розвинута, і тому в них, на жаль, є більші успіхи там в Африці, Латинській Америці, ніж в нас.
Угу.
І саме тому на неї варто звернути увагу для майбутніх абітурієнтів, якщо ви хочете вивчати країни, якось їх під іншим кутом, аналізувати навіть незвичні країни, Океанію, Африку.
Угу.
Ось це саме та спеціальність для вас. І це, в принципі, перспективна спеціальність, тому що, як я вже сказав, не так багато спеціалістів є, то, можливо, саме ви станете наступним спеціалістом.
Угу. Угу. Це прям дуже класно, тому що ти ніби вивчаєш і культуру, да, наскільки я розумію, що на цій спеціальності ти ще й вивчаєш мови додатково, так?
Так, і саме ця спеціальність, вона має більш екзотичні мови, ніж на інших спеціальностях. Наприклад, ти вивчаєш турецьку, арабську, наприклад, на інших спеціальностях ти таких мов не вивчаєш. Хоча на міжнародних відносинах є китайська мова.
Угу. Слухай, ну це прям вау. Студенти, абітурієнти, радше абітурієнти, котрі е, хочуть вступати, досліджувати регіони, якщо ви відчуваєте, що це для вас, а, ця спеціальність для вас, вступайте, ця освітня програма радше для вас, так? Е, так, е, от вас запрошують.
You're welcome.
Юра вже готовий вам розповісти про Інститут міжнародних відносин. Власне, е, ти поєднуєш тут і культурну дипломатію, так, і якусь навчальну складову, вивчення мов. Я прям в шоці, мені прям дуже класно.
Так, це, власне, Опис наших студентів, що ми вивчаємо різне. А зараз була маленька фішечка ще нашого інституту.
Угу.
Ось це документи. Ми вивчаємо багато документів іноземними мовами. Наприклад, зараз я тримаю конвенцію про право міжнародних договорів тисяча дев'ятсот шістдесят першого року німецькою мовою, яку мені треба буде скоро здавати. Ось. І це, власне, особливість, що ми практикуємо нашу мову, вивчаємо сталі конструкції завдяки цьому, і, власне, це допомагає нам практикувати, перш за все, пам'ять.
Угу.
Так, ці документи можемо і не використати протягом життя, а можемо стати послом і постійно використовувати.
Угу. Угу. Угу.
Але це саме те, що робить ІМВшника ІМВшника. Бо, як я казав, В – виклик, виклик вивчити ці документи, вивчити їх, скоріше за все, в короткий термін, тому що ІМВшники дуже зайняті люди, і документи вони вчать, звичайно ж, вони цінують час, тому вони вчать їх дуже швидко, але дуже чудово.
Угу. Угу. За ніч? Угу. Угу. Тобто для тебе І М В десять з десяти.
Хм. Ну, я б не сказав, що десять з десяти, багато з десяти, але <laughs> ще, ще є куди рости.
Угу.
Власне, що можна сказати хороше про ІМВ, це те, що тут є можливість, те, що тут є люди, які сміливі казати критику, тобто вони не бояться щось сховати в собі, мовчати.
Так. Угу. Угу.
Тобто це ті люди, справді, які готові говорити, і в ІМВ присутній діалог, є конструктивний діалог, нас чують, я маю на увазі про адміністрацію, про працівників, викладачів, і ми чуємо їх.
Угу.
Тобто є такий діалог.
Угу.
Якщо б розвинути, розвинути В М В, хотілося б, щоб було більше таких аудиторій. Можливо, нас будуть дивитися випускники нашого інституту. Ми були б раді, якщо ви підтримали б нас і допомогли б відновити ще кілька аудиторій, щоб ми мали можливість краще вивчати, тому що попереду нас інтерактивна дошка, якої немає в інших аудиторіях. Ось, тому хотілося б більше такого.
Угу. Саме тому ти вирішив очолити Раду студентів, тому що нагадаю нашим глядачам, що це єдиний структурний підрозділ, де е, орган студентського самоврядування називається не студентський парламент, а саме Рада студентів. От, в цьому, напевно, теж є якась певна ваша фішка. От розкажи про свою мотивацію, чому ти прийшов, чому вирішив е, очолити?
Так, ми називаємося Рада студентів, і деякі голови С П У хотіли нас і перейменувати назад студентський парламент Інституту міжнародних відносин, але все ж ми залишаємося І М В, Р С І М В.
Угу. Угу.
Ось, у мене є кілька мотивів. Я теж належу до спільноти, я люблю допомагати людям, і на цьому посту я можу найбільше допомагати людям. Так, це складно, це вимагає багато часу, яке забирає мій особистий час, але мені це подобається, я готовий це робити.
Угу. Угу.
Не все вдається, на жаль, але я стараюся. Далі, я, як відомо, що коли ти хочеш змінити, почни з себе.
Угу.
Ось, і, власне, стати головою Ради студентів – це саме цей мотив. Хочу щось змінювати, хочу спробувати, наскільки я здатен щось змінювати.
Угу.
Так, це невелика, але все ж спільнота на дві з половиною тисячі студентів – це велика відповідальність. І насправді це виявилося складніше, ніж на словах, що от я прийду і зміню.
Угу.
Викликів стало більше.
Угу.
Коли я вступав, в мене було таке гасло: поки студент, Ні, майбутній президент, а поки студент.
Угу.
Ось, власне, тут ми називаємо не, не голова Ради студентів, а президент <laughs> Ради студентів.
Уф. Окей.
Ось, тому це, це не виклик, це не те, що я виконав свою ціль стати президентом.
Ага.
Можливо, я перегляну цю ціль.
Окей.
Ось, але, власне, подивитися, наскільки це керувати чимось, і, ну, тобто ти не просто керуєш, а типу ще велика відповідальність.
Угу. Угу.
І, власне, це був чудовий досвід. І, власне, ще є, ще, ще трішки буде.
Угу. Ще, ще він триває.
Да.
Тобто є варіант того, що я зараз спілкуюся з майбутнім президентом України?
Ну, у нас було два випускники І М В, президент, майбутні президент, не майбутні президенти. Тому теоретично я теж можу бути президентом.
Президентом України.
Але через скільки? Через років двадцять, напевно.
Окей. Слухай, ну контакти ми зберегли точно, шановні глядачі, теж дивіться, можливо, через двадцять років ви подивитесь цей подкаст і такі: о, ми дивилися про Юрія Петрика ще в тому подкасті. Знаєш, ми як на розмові теж формату TEDx, мені подобаються ці, ці розмови, тому що там приходять люди і вони розказують не тільки про успішний успіх, а ще про якісь факапи. Я думаю, що у вас теж є якісь історії, якими ви можете поділитися, власне, тому поле твоє.
Так, так, тут правильно, треба говорити не лише про успіхи, а й про те, що не вдалося.
Угу.
Власне, у нас є багато факапів, признаюся. Найбільший, напевно, факап – це, думаю, ти забирав форми двадцять, ти знаєш, це черги, це бюрократія, тривало.
Угу. Угу.
У нас сталося таке, що в нас було вперше не проінформовано студентів те, що їх треба забирати. Це було доволі пізно, в кінці вересня, як ти знаєш, до першого жовтня їх треба було подати.
Угу. Угу.
З'явилася ідея, що ми можемо їх дуже централізовано зібрати через Google форму і через адміністрацію надіслати їх другому мобілізаційному відділу.
Угу.
Так, власне, і сталося. Ми попередньо з другим мобілізаційним відділом про це домовилися, що так, так можна зробити, і потім хтось забере їх.
Угу.
Але вони почали нас ігнорувати, нас, то, хто був відповідальний з адміністрації, і так сталося, що вони сказали: ні, приходьте самі, забирайте.
Ого.
І, а це ж коли вони сказали в листопаді, і до цього часу багато студентів, на жаль, ще не забрали з довідки, тому ми будемо думати, як це виправити на наступний семестр.
Угу. Угу.
Це, власне, моя ціль, тобто, щоб вже з наступного вересня студенти, які будуть, щоб передати їм це, що треба з довідки забрати раніше.
Угу. Угу. Угу.
І, можливо, вдалося б справді оцю ініціативу, якщо ми зробили б її не в кінці, не в жовтні, а вже десь в серпні, можна було б реалізувати.
Угу. Угу.
Інший факап: у нас є студенти, які навчаються на онлайні, і, власне, вони, ну, вони не мають, наприклад, можливості приїхати до нашого інституту на пари, і тому у них дана така можливість.
Угу. Угу.
Ось, і в нас є модулі, і ми зверталися до адміністрації, щоб модулі були для них онлайн.
Угу.
Ми з ними, був, в принципі, доволі конструктивний діалог, але було домовлено, що <laughs> з наказом ректора визначена сесія очно.
Угу.
Тому модуль можна онлайн провести, а от сесія вже очно.
Угу. Угу.
І вийшла така ситуація, що вважалося, що ось я проти студентів-онлайників. Така була, це саме такий кейс для <laughs> комунікаційників, щоб подивитися, наскільки тут треба було працювати.
Угу. Угу.
Бо, в принципі, ми, ну, готові були.
Угу.
Ми, нам саме було б добре, якби була сесія онлайн. І ми старалися, робили звернення, але, ну, Так, не, не, да, факапи є, да.
Угу. Факапи, факапи бувають.
Ну і, в принципі, напевно, це два таких найбільших мої факапи.
Угу. Я думаю, що вони, знаєш, це як історії, котрі допомагають нам зростати точно, робити висновки, от те, що ти сказав навіть про форму двадцять, про те, що у вас вже є цей досвід, ви вже його побачили і будете трансформувати. І принагідно кажу, що якщо вам вдасться, я буду дуже радий, якщо ви поділитесь цим досвідом зі всім університетом, тому що, ну, з такими проблемами стикаються насправді дуже часто структурні підрозділи. Це та сама потаємна кімната з Гаррі Поттера, котру ніхто не може знайти і як до неї дістатися. А якщо говорили про факапи, то давай ще теж про якісь успішні успіхи поговоримо, якісь суперкруті проекти, якими ви пишаєтесь, власне, і котрі запалюють ваше студентське життя.
Є такий. А давай почнемо з того.
Угу.
Ти слідкуєш за нацвідбором Євробачення зараз?
Так.
Я слідкую. А ти знаєш, що в нас взагалі-то в листопаді було Євробачення?
В М В.
Да, в ІМВ було Євробачення.
Ага, супер. А що?
Да, і навіть не тільки, не тільки Євробачення, знаєш, що у нас ще було?
Так.
До нас взагалі приїжджав Болівуд.
Ага.
Диви. Да, знімали в нас такі фільми і...
Клас. Це, це спеціально запрошували ви, да?
Да. Ось. Ну, власне, не тільки Болівуд. У нас були динозаври, у нас були...
Угу.
М- багато чого. У нас були і японці, у нас були, у нас були запальні танці від бразильців, у нас були...
Угу.
Багато чого було.
Угу.
Ось, власне, те, що я розповідаю, називається «Веселка країн».
Це, мені здається, це, що це ваша фішка, веселка країн, про неї всі розповідають.
Да, так.
Угу.
Так, це наша фішка. У нас за цей семестр, за цей рік було аж дві веселки країн. Якщо коротко, це захід, де у нас шість освітніх програм стають країнами, і їхні студенти представляють і кухню цієї країни, і культуру цієї країни.
Угу.
І це виступи, це благодійність. Ми зібрали на одній веселці країн дев'яносто тисяч, на іншій аж сто вісімдесят тисяч.
Угу.
Студенти готуються, вони, це, це справді дозволяє їм розкрити таланти, бо вони після пари йдуть репетирувати, збирають костюми собі, декорації придумують, готують.
Угу. Угу.
Тобто реально вони стають шеф-поварами, стають танцюристами, режисерами.
Угу. Угу.
Тобто це реально розкриває їх.
Угу.
Це як маленький такий театр їм на кілька місяців.
Угу. Слухай, дев'яносто і сто вісімдесят тисяч. Це двісті сімдесят тисяч в сумі. Це неймовірно велика сума, і тут е, хочу закликати теж наших глядачів, котрі будуть дивитися наш подкаст е, зараз, потім, через рік. Якщо у вас є можливість підтримати Збройні Сили України, ми залишимо в коментарях посилання, можливо, від Ради студентів, можливо, якісь загальні збори там від різних фондів. Не забувайте про те, що ми маємо донатити, ми маємо підтримувати наші Збройні Сили для того, щоб вони могли якісно, швидко і у великій кількості знищувати русню. Тому переходьте і донатьте. п'ять, десять, двадцять гривень, неважливо. Кожен вклад є важливим для нашої спільної цілі і мети. Власне, повертаючись до Ради студентів, скажи, чому студенти долучаються? І яка їхня мотивація?
Кружечка у нас є з логотипом Ради студентів. Ось. Чому студенти долучаються? Насправді, Рада студентів – це круте ком'юніті, як я вже казав, де готові всі допомогти, в тому числі і підтримати збори, тому що в нас дуже багато заходів, які проводять саме для збору коштів на Збройні Сили України.
Угу.
Тобто якусь проводять лекцію, зберуть, там, зроблять бажаний, там, небажаний або добровільний донат і зберуть дві-три тисячі гривень.
Угу. Угу.
Ось, проведуть якийсь захід, ми ярмарку самоврядування проводили, у нас був збір коштів. Тобто це люди, які готові щось робити, і вони розуміють, для чого вони роблять. Ну, як я вже казав, це можливість себе спробувати в різному.
Угу.
Наприклад, ти ніколи не був дизайнером. Ти йдеш в якийсь департамент і пробуєш дизайнити.
Угу. Угу.
Тобі не сподобалось, пробуєш, пишеш тексти. Тобі, ну, тобто тобі ще раз не сподобалось.
Угу.
Ти йдеш писати статті в інший департамент. Ось. Тому це, власне, можливість спробувати себе в різному.
Угу.
Не подобаються статті, йдеш в спортивний департамент, йдеш в культурний департамент, проводиш кіновечори, граєш на скрипці, на піаніно.
Угу. Угу.
Тобто це можливість показати себе нашому студентству.
Угу.
І для самого, перш за все, самому собі.
Так. З- е, Перше, це досвід, напевно, так, е, якісь навички, і друге, це ком'юніті, це якась така мережа знайомств, і мені здається, що це от найкраще, що ти можеш здобути за студентське життя, за студентські роки, особливо в Раді студентів, це мережа зв'язків, мережа знайомств і серед викладачів, і серед випускників, і серед колег, з котрими ти навчаєшся, котрі тобі можуть бути майбутнім, в майбутньому дуже корисними при реалізації своїх якихось проєктів. Е, Розкажи тоді, яке є сакральне місце ваших студентів, таке от, знаєш, коли говорите, і всі такі, да, ходімо в, і от ви йдете туди.
Тут є сакральне місце в нашому інституті, це їдальня. Тобто закінчились пари, продзвенів дзвінок, і все, йдемо в їдальню.
Угу.
Так, там величезні черги під час перерв, але це справді таке місце для е, інтриг, побачень, місце переговорів, ми ж дипломати.
Угу.
Ну і, власне, місце для веселощів, тому що є багато різних історій, багато мемів саме про їдальню, як хтось, наприклад, там фоткав людей, які там сидять такі, типу, переговори, переговори.
Угу. Угу. Перемовини в їдальні.
Перемовини в їдальні, так, і це місце, де ти купиш собі салат Цезар доволі дешевше, ніж в інших місцях. Так, у нас немає ікри в їдальні.
Угу.
Такий, ще один міф розвіяно.
Ага.
Ось, але можете свої приходити.
Угу. Тобто м- можна прийти з ікрою, так?
Ось. Так, так. Тут сказати, в їдальні ІМВ є ікра.
Окей. Окей.
Ось. І, власне, дуже добрі жіночки працюють в їдальні, які от, ну, добре обслуговують. І, наприклад, в приймальні, коли була приймальна комісія, теж нас чекають.
Угу.
І коли їдальня після ковіду вперше відкрилася, мені голова їдальні називає себе шефом. Каже: Юра, повідомте всіх радісну новину.
Шеф.
Їдальня відкривається. І тоді стільки радості було студентів.
Так, так, так. Так. Е, слухай, в- мені здається, що ми майже в кожному випуску з нашими головами теж, ну, ма- не в кожному, але в час-, частково згадуємо про їдальні. Це там і Мрія, і Водограй, і центр харчування в Червоному корпусі. Е, і тут ще додається їдальня в ІМВ. Мені здається, що їдальня — це от найсокровенніше, найсакральніше місце для всіх студентів. Тому Пропоную завершувати наш подкаст і йти в їдальню, якщо вона зараз працює. Або не працює.
Вона працює, але на місці завершити подкаст, а ми все обговорили. У мене ще є що розказати.
Ні, в мене ж... Добре, а тоді давай ще поговоримо про книги, котрі важливо ем, прочитати абітурієнтам, або котрі б ти міг би зі свого досвіду порадити, тому що вони є класними і важливими для загального світосприйняття.
Так, ну, власне, почнемо з книги «Війни за реальність» Дмитра Кулеби. Це дуже класна книжка, я її прочитав, поки їхав в поїзді з Львову до Києва.
Угу.
Вона розповідає, власне, дає можливість зрозуміти не просто про дипломатію, а про державні комунікації, тобто взаємодію держави з владою, держави з державами і держави з якимись міжнародними організаціями.
Угу.
Там наведені приклади дипломатії дві тисячі чотирнадцятого-дві тисячі вісімнадцятого років, коли Кулеба ще працював не міністром, а просто в ем зе ес працював.
Угу.
Ось, тому дуже раджу почитати її. Ось, є також книга вже нашого покійного викладача, це Вадима Крушинського, «Мажори жовтого корпусу».
Угу.
Вона розповідає більш про історію, вона дає розуміння, ну, історії нашого інституту і чому він став саме таким.
Угу.
Ось. Ну, власне, є багато різних книг, наші викладачі, в них багато цікавих книг, тому раджу сходити в нашу бібліотеку, раджу подивитися, які, які книжки пишуть наші викладачі.
Угу. А якщо абітурієнт от захоче подивитися Інститут міжнародних відносин, а, чи може він або вона прийти і такі зайти і подивитися?
В принципі, так, просто на вахті треба показати документи, що ось я йду. І сказати, для чого йдете. У нас вахта доволі добра, але не пускає кого пильно.
Угу. Ну, правильно, пильність, пильність. Та, і мені здається, що можна просто в коментарях написати там «хочу екскурсію в І М В», і ваша команда точно там збере там, п'ять, десять, двадцять, тридцять людей одним разом і проведете екскурсію.
Так. Так, куратори і студенти, які хочуть стати кураторами в наступному році, обов'язково проведуть їм екскурсію, покажуть і їдальню, там нагодують.
Угу.
У нас таке було, коли в їдальні приймальній комісії у нас було трішки більше обідів, ніж треба, ніж було у нас тоді.
Угу. Угу.
Ми писали абітурієнтам, хто в інституті, ідемо їсти в їдальню. І все, і ми майбутніх абітурі-, майбутніх студентів вели в їдальні і ознайомили їх з нашої їдальні.
Угу. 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 Тому, шановні абітурієнти, якщо б ви хотіли подивитися а, всередині життя Інституту міжнародних відносин, пишіть в коментарях «Хочу екскурсію в І М В», і команда Юрія з вами зв'яжеться і запросить вас на екскурсію. Остання річ, про яку я хотів тебе запитати, власне, про певні метафори або певні асоціації. От ми сидимо зараз тут в корпусі Інституту міжнародних відносин та Інституту журналістики. Власне, яку б ти міг би дати метафору порівнянням з твариною маскотом до Ради студентів Навчально-наукового інституту міжнародних відносин?
Я, до речі, це питання, ну, у нас обговорюється студентами.
Угу.
Були різні варіанти, там, наприклад, павлін, видра, але, напевно, найбільше вдалим порівнянням буде слони.
Угу. Угу. А чого так?
Слони, ну, по-перше, так кажуть студенти. У нас ось Команда міжнародного права, яка перемо...
Угу.
одна з переможців на веселці, власне, з Індії представляла, там теж слони, тому вони теж наші слони.
Угу.
Ну і, власне, це таке як міцність, рушійність, йдемо вперед, тому такі ми слони.
Угу. Угу.
Ну і, власне, корпус може нагадати такого великого слона.
Угу.
Якщо дивитися на нього зверху, там він виходить таким блоком, а потім їдальня окремо, і як голова слона.
Угу. Це ніби його вухо, правда, може бути?
Так, так. А перехід в гуртожиток, у нас, до речі, в гуртожиток можна прямо з інституту потрапити. Одною будівлею.
Угу. Тобто це не міф?
Тобто перехід... Це не, це не місце, правда. Потім тобі покажу.
Угу. Окей, окей.
Ось, тобто, а як перехід в гуртожиток, це його хобот.
Угу. Слухайте, е, я прям супер втішений цим подкастом, Юро. Дякую тобі за те, що розказав про внутрішнє життя в Інституті міжнародних відносин, про ваші програми, про раду студентів. Е, я сподіваюся, що будуть ті, хто зададуть свої питання або прийдуть сюди на екскурсію, тому що у вас є супер можливість поспілкуватися напряму зі студентами. Студенти Шеви не відірвані. Ми знаходимося тут, ми всі живемо або в кампусах на В Д Н Х, або тут в гуртожитках, ну або хтось десь по інших квартирах або місцях. Власне, ви можете задавати нам напряму питання, будемо відповідати. Підписуйтесь на соціальні мережі Ради студентів Інституту міжнародних відносин. Лайкайте, так, переглядайте відео, у них теж є свій подкаст, власне. І дякую вам, що сьогодні додивилися наш подкаст SPUtalks. З вами був Данило Щоголь
Та Юрій Петрик. Дуже вам дякую за увагу.
у подкасті SPUtalks, а кінець ми не придумали.